Будемо говорити про збільшення вакансій для новачків, нові заводи Інтелу та новий український безпілотник. Це сто другий епізод серіалу під назвою «Новини на DOU», місце, де ми обговорюємо новини українського та світового ай ті. І, можливо, це не найзахопливіший серіал, проте ми і не закінчимося несподівано. Кількість вакансій для новачків зросла на п'ятдесят відсотків з січня, аналітика Джині. Зрозуміло, що це не абсолютно репрезентативне дослідження, тим не менше цифри нам щось говорять. З січня на п'ятдесят відсотків стало більше вакансій, де не потребується досвіду. Треба зазначити, що там серед них є, наприклад, вакансії кю ей Automation, тобто, мабуть, в них передбачається, що у людини немає прямого досвіду в Automation, але є досвід в тестуванні. Вакансій розробників збільшилося лише на сім відсотків, але досить суттєво зросли позиції, пов'язані з даними та рекрутингом. Мені здається, от рекрутинг – це взагалі дуже хороший знак. В абсолютних цифрах це мова про сотні позицій, але, але хочемо вірити, що це все добрий знак. Дуже спекотно, таки доведеться купувати кондиціонер в студію. Вирішили придбати в Мойо, бо там широкий вибір та постійно діють різні знижки. Та ще вигідніше можна придбати з кешбек-сервісом LetyShops. До речі, ви знали, що нещодавно був Міжнародний день друзів? LetyShops підтримує це свято акцією для своїх та розігрує подарунки для затишних зустрічей з друзями за покупки в Мойо та інших магазинах. Зараз розповім детальніше. За будь-яку покупку від двохсот гривень в Мойо та інших магазинах через LetyShops у вас з'явиться білет учасника. Звичайно, чим більше білетів, тим більше шанси виграти. А ще у період дії акції до тридцятого червня у вас є шанс зловити гарячий, тобто підвищений у вісім разів кешбек від LetyShops у цих магазинах. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся у LetyShops або скачай застосунок, активуй гарячий кешбек в Мойо кліком по магазину, а далі оформляй замовлення як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на картку, мобільний рахунок чи на благодійність. Тож реєструйся на LetyShops та економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки в Мойо. Посилання в описі під відео. В Україні визначили громадяни яких країн можуть претендувати на є-резидентство у переліку Індія і Таїланд. Отже, там Словенія, Індія, Пакистан і Таїланд. Про це повідомили в телеграм-каналі Мінцифри і зазначили, що перелік країн буде розширюватись, вони все ще вірять в цей проект. Нагадаю, це є-резидентство, воно передбачає, що громадяни інших країн зможуть відкривати ФОП в Україні, дистанційно заводити банківські рахунки, отримувати прибутки і платити податки в український бюджет. Мова йде про третю групу, де п'ять відсотків податків – це якщо ви не перевищили ліміт, і п'ятнадцять відсотків, якщо перевищили.
На комісії в Дії можуть заробляти власники онлайн-казино. Розслідування економічної правди. Така досить гучна історія. В Дії можна платити за певні послуги, оплачувати штрафи, купувати облігації і так далі. І це можна робити прямо в застосунку. І ось тут розкопали, хто ж процесить ці платежі, і виявили, що це компанія, у якої власник і керівник, ні, здається, власник, той самий, що власник Пінапу. Пінап – це таке казино. Розслідувачі задаються питанням, як же так, чи все там окей, чи все було по закону, і взагалі Пінап, він там ніби був якось пов'язаний з Росією. Коротше, що стосується саме платіжної системи. Мінцифри каже, ми тут взагалі не при чому, тому що конкурс на цю функціональність робив там якийсь фонд, там не було державних грошей, вони проводили конкурс. Конкурс виграла компанія KitSoft. KitSoft – це компанія, яка робить дуже багато урядових сайтів. Тобто, там, якщо ви згадаєте будь-яке міністерство, з вірогідністю типу вісімдесят відсотків їм сайт робила компанія KitSoft. І з ними ще був такий скандальчик, тоді, коли ламали урядові сайти, частину з них зламали через те, що там був не оновлений їх софт. Але, знов-таки, тут не мова про якісь там персональні дані чи щось таке, це були просто сайти, де там всякі прес-релізи і новини міністерств викладаються. Тобто нічого такого катастрофічного. У KitSoft кажуть, що ми е, мали запропонувати комплексне рішення, ми е, там дослідили ринок і побачили, що у цієї організації фінансова компанія «Єдиний простір», що у них найкращі умови, тому ми подались і, і виграли це. Тобто Мінцифри кажуть, що питання до фонду, який, це, здається, фонд «Східна Європа», який проводив цей конкурс, а в фонді «Східна Європа» кажуть, що ми розглядали комплексне рішення, KitSoft принесли, у них була непогана пропозиція, тому якби в них замовили. Також там схоже на те, що KitSoft не шукав якогось там нового підрядника, тому що вони з ними працюють досить давно. Тепер щодо того, які ж там прибутки чи надприбутки. Сам «Єдиний простір», вони розказали докладно, що вони за що отримують. Для них, як вони самі кажуть, прибутки – це від комерційних проєктів, а оці державні – це швидше така іміджева історія, тому що вони там процесять дуже багато мільйонів, наприклад, на облігаціях чи трошки менше мільйонів на донатах в United двадцять чотири, і з цього вони, типу, нічого не заробляють, тому що там нульова комісія. А з облігаціями там навіть вони покривають касові розриви, тому що гроші за облігацію повертаються день в день, коли закінчуються, а там Нацбанк чи хто, ні, не Нацбанк, уряд, мабуть, коли виплачує, то він виплачується наступного банківського дня. Тобто вони це зі своєї кишені покривають. Там насправді виходить така ситуація, що там, там дев'ятсот мільйонів, там сто вісімдесят, і там пару сот мільйонів це оці штрафи і все таке. Значить, за останні роки у них дохід досить виріс, але він, ну, не якийсь там карколомний, ну, тобто на рівні барабанів закуплених ка ем де а, тобто там якісь мільйони гривень. Також Фонд «Східна Європа» каже, що вони проводять комплаєнс своїх підрядників, але ну, на той момент у людини, яка є власником єдиного простору, і не було ніякого казино, і, і взагалі це, в принципі, легальна діяльність, тому не зрозуміло, в чому проблема. Проблеми там, як на мене, тільки в тому, що е, з Пінапом там дуже така непрозора історія, там якісь засновники, вони на Кіпрі, хтось з них був пов'язаний з Росією, хтось не пов'язаний, є якісь початі розслідування про це, якісь неприємні дані, потім вони вийшли з Росії, компанію розділили на багато шматочків, і от в Україні от, от ця людина, Ігор Зотько, він, типу, купив цей бізнес, і от там він операційно працює, а ця платіжна система йому просто належить, точніше, не платіжна система, а фінансова компанія, яка це процес. Така от ситуація, вона як ніби з душком, але, можливо, цей душок просто через те, що суспільно, звісно, всякі гемблінгові активності, вони неприйнятні. А, ну і ще є матеріал, який називається «Єдине спільне в цих бізнесах – це власник». Публікуємо позицію всіх сторін кейсу про платежі в дії «Єдиний простір» і Пінап. І там це особливо підкреслюється, що, що ну, юридичного зв'язку між ними немає, окрім оцього власника. Ес бе у викрила київську ай ті-компанію, яка могла надавати росіянам координати електропідстанцій та іншу інформацію про інфраструктуру. В новині не називається компанія, до якої у ес бе у є претензії, ну бо саме ес бе у не називає цю компанію. Це якась компанія, вона працювала з цивільними військовими адміністраціями, встановлювала їм якийсь софт, і стало зрозуміло, що вони доступ до цього софту і до цих машин дають своєму підрозділу, який знаходиться на окупованих територіях. У ес бе у є дані, що там планувався злив цієї інформації, особливо, особливо їх цікавила енергетична інфраструктура. В коментарях їдко зазначають, що видно таки є ай ті-компанії, де потрібні обшуки. Ще хочу вам розказати про Гостомельський притулок для тварин. Це організація, яка існує багато років, у них проживає понад сімсот котиків та собак, і вони їх всіх утримують, піклуються про них, роздають їх людям, яким потрібні тваринки. І у них бюджет там був близько чотирьохсот тисяч гривень на місяць, вони збирали зазвичай ці гроші, але зараз їх витрати зросли в рази, тому що вони зробили декілька експедицій в Херсон, і звідтам рятували тваринок, і, і тепер треба більше допомоги, тому в описі під цим відео буде їхній сайт, задонатьте, якщо є можливість, а окрім грошей, там ще є можливість їм допомогти, долучившись, наприклад, волонтерам. Я розумію, що допомога тваринам – це штука, яка звучить як щось ніби не на часі, але, зрештою, такі речі роблять нас людьми.
Дальність дії тисяча кілометрів. Український безпілотник пройшов випробування. Це український безпілотник від Укроборонпрому, і він пройшов успішне випробування. Про це Наталія Сад, речник Укроборонпрому, написала на своїй сторінці в Фейсбуці, і там фоточки з Залужним, типу, головнокомандувач, ваше завдання виконане. Про цей безпілотник востаннє ми чули восени, і тоді говорили, що він полетить вже до кінця року. Зараз середина року, і от він пройшов випробування. Сподіваюсь, він допоможе нам перемогти. І сподіваюсь, він буде вироблятись серійно. У Дії з'явилася послуга автоматизованого закриття ФОП. Це послуга на веб-порталі, можна подати заявку на закриття, буде вигружено щось там з реєстрів, ви це можете перевірити і натиснути кнопочку «Закрити, будь ласка». Раніше ця штука вже працювала, але закривався ФОП не автоматично, а державним реєстратором протягом доби. Тепер це відбувається миттєво. Але тут важливо розуміти, що ну, є оцей жарт про те, що ФОП набагато легше відкрити, ніж закрити. Оця послуга, вона не вирішує цієї проблеми, тому що реєстрація і закриття, тобто реєстрація про закриття ФОПа, це така механічна процедура. Але там ця юридична особа, ну тобто ФОП, він лишається в реєстрі там платників податків, і вільним він по-справжньому стає після того, як податкова дала своє добро. І з цим можуть виникнути проблеми. Тобто закриття ФОПу – це є підставою для перевірки, і вони можуть взяти і перевірити. Не знаю, що там по термінам. А також там перевірка за останніх три роки. І цікавий момент, що зараз перевірки можуть сягати аж дві тисячі сімнадцятого року. Чому? Тому що коли почався ковід, то все було призупинено. І, і ці призупинки, вони подовжуються, подовжуються, потім військовий стан і так далі. Але в якийсь момент вони розморозяться і, і тоді можуть зазирнути прям далеко в минуле. Але, ну, я не знаю, як на це Мінцифри може вплинути, це просто в нас закон і правила такі. І податкова така. ен бе у зобов'язав обмінники приймати валюту незалежно від року випуску банкноти. Ця історія, це, це щось дуже стидне, як на мене, тому що що сталося взагалі? В якийсь момент людям почали дуже сильно подобатись нові банкноти. Мені здається, що це сталося от десь в той момент, коли от з'явились оці строкові депозити валютні, коли можна було під депозит купити валюту і через три місяці отримати. І банки тоді дуже часто видавали гроші новенькими купюрами, такими новенькими, що їх прям перелічити було важко, бо вони злипались. Людям це, ясно ж, подобається, ну тому що ну, новий долар – це ж прям ваще, його точно усюди приймуть. Людям почали не подобатися старі банкноти, вони почали про це питати в обмінниках, коли купують, типу, а у вас не буде чогось новішого.
І обмінники, побачивши цей попит, перестали приймати старі купюри. І мова йде не про там зовсім зношені, а про навіть трошки зношені, але або не суперновенькі, або приймати їх з якимось дисконтом. Там з'явився вже якийсь курс на обмін старих купюр на нові. Це все дуже дивно. І дивно, що банки пішли на поводу в цьому плані у клієнтів, тому що, ну, у людей, мені здається, періодично бувають якісь такого роду істерики. Але навіщо бізнесу це підтримувати, незрозуміло. Ну, мені здається, що це вирішується там в обмінниках просто листом на всі обмінні пункти від керівництва, типу, не потакаємо в таких речах. І все, і проблеми, мабуть, не було. Але вона сталася, і підігрів це все ще й Приватбанк, який перестав в своїх терміналах приймати долари. А раніше це був такий спосіб, я про нього не знав, поки про це не написали, це був такий спосіб оновити валюту, типу покласти її на свій рахунок через термінал приватівський, він там зараховує, а потім ви йдете і знімаєте свіжіші купюри. І от ен бе у зайнявся цією проблемою, там Пишний написав пост в Фейсбуці, і вони випустили регуляцію. Вони, по-перше, прибрали, у них була якась там постанова чи норми, що таке незначна зношеність купюр, щоб взагалі не було такої категорії. І зобов'язали банки і обмінники, значить, приймати будь-які долари. І сказали, що якщо ні, то будемо штрафувати, там фігурує цифра чотириста тисяч гривень. І, що, як на мене, найприкольніше, вони сказали, що спроби не приймати ці гроші чи сприймати, приймати їх по меншому курсу будуть розцінені як ознаки шахрайства. Мені здається, що частково воно таким і є. Там люди пишуть в соцмережах, що обмінники якось все одно намагаються мутити, кажуть, що немає грошей, а, а якщо ви згодні здати дешевше, то вони там пробивають трошки меншу суму. Але я сподіваюся, що регуляція Нацбанка тут спрацює, і мені здається, що це якраз одне з тих моментів, де подібні регуляції потрібні. Можливо, я чогось не помічаю, розкажіть про свій валютний досвід в коментарях. Український Uklon виходить на ринок Узбекистану. Це не перша спроба Uklon виходити на міжнародні ринки. У них був ряд невдалих спроб. Колись вони виходили в Грузії, потім відкотили це перед війною самою. Вони виходили в Молдові, але через війну також відкотили. Вже під час повномасштабного вторгнення вони виходили в Азербайджані, і там в них був дуже потужний місцевий партнер. І зараз от виходять на ринок Узбекистану. Бажаємо, щоб у української компанії все вийшло. Intel інвестує у заводи в Ізраїлі та Польщі. Це трошки різні історії про Польщу і Ізраїль, тому що інвестиції в завод в Польщі – це частина їх загальноєвропейського плану, тому що Європа зараз переймається тим, що вона не дуже контролює виробництво чипів, яких сама потребує, і вони всіляко сприяють тому, щоб щось будувалось. Зокрема, там була це окрема новина, що Intel збирається щось побудувати в Німеччині на тридцять мільярдів доларів і отримує субсидію в розмірі десяти мільярдів. І от в Польщі щось менше, але теж буде. В Ізраїлі у них, я так розумію, вже були якісь підприємства, і оце нове, вони будуть сплачувати податок, зазначається, сім з половиною відсотків в порівнянні з нинішнім п'ять відсотків. І в Ізраїлі має відкритись завод в двадцять сьомому році, а працювати мінімум до тридцять п'ятого. Цікаво, ніколи не звертав уваги, що у завода може бути плановий час, типу, до коли він має працювати. А що потім? А потім, мабуть, або модернізація, або закриття. дев'яносто два відсотки американських розробників, що взяли участь в дослідженні GitHub, уже використовують ей ай-інструменти розробки. Власне, чого ще можна було очікувати від дослідження GitHub? Тому що GitHub, він, мені здається, основний, ну, і GitHub Copilot – це основний ей ай-інструмент для розробників, тому зрозуміло, що в дослідженні, яке вони проводили, мало б бути, ну, високий результат. Це приблизно як у користувачів OpenAI запитати. Але виявляється, що це не серед просто користувачів, а це вони зробили дослідження, там п'ятсот розробників із США у компаніях з понад тисяча співробітників, і там от дев'яносто два відсотки уже використовують. Одна з головних проблем, які е, турбують розробників, це очікування збирання застосунку та прогон тестів. Це все ще є проблемою. Чотири з п'яти розробників очікують, що ей ай-інструменти допоможуть команді співпрацювати, тобто саме про колаборацію. Цікаво, що там може бути. І сімдесят стверджують, що ей ай-інструменти дадуть їм перевагу в роботі. GitHub щось там для себе надосліджував, але хотів запитати у вас, чим ви користуєтесь з ей ай-інструментів в розробці і наскільки задоволені? Пишіть в коментарях. OpenAI розглядає можливість створення аналогу App Store для штучного інтелекту. Вони можуть запустити, це, я так розумію, чутки, майданчик для технологій штучного інтелекту, і продавати там можна буде розміщати свої донавчені моделі, незрозуміло, зовсім свої чи побудовані на базі продуктів OpenAI. Але це цікава штука, і там вже є мова про те, що там вендори є, які готові, зокрема, один з них е, уже щось там продає на Salesforce App, App Exchange. Мені здається, що це може бути великою важливою штукою, тому що незрозуміло, як зараз влаштований ринок таких рішень, ну, тому що їх поки що мало. І логічно, що OpenAI хоче зробити для цього платформу, щоб щось з цього мати. Регулятор Є С готується почати офіційне розслідування угоди між Adobe і Figma. Регулятор уже провів дослідження е, першої фази і тепер починає детальне дослідження, так звану фазу два. Це розслідування займе багато місяців, тобто весь цей час, я так розумію, Figma не буде ще поглинена Adobe. До речі, мені цікаво, там ж зазвичай в цих угодах укладається там на декілька років, щоб фаундери Продовжували працювати. І от це ж, мабуть, відбувається з моменту покупки. Тобто теоретично Figma продана за скільки там п'ятнадцять мільярдів доларів, практично все ще тривають всілякі регуляції. Що їх турбує? Що обсяг продажів за угодою всередині Є С був занадто низьким. При цьому вони наполягли на перевірці, тобто Figma мало чого продавала в Є С, і, здавалося б, це, я так розумію, може бути підставою для того, щоб не дивитись в цей бік. Ну, типу, у нас ця штука не популярна. Але вони звернули увагу, тому що пропозиція Adobe, вона в п'ятдесят разів більше, ніж річний дохід компанії, і що це, мовляв, якось стрьомно виглядає. І що це вдвічі більше, ніж оцінка Figma там в двадцять першому році, у десять разів більше, ніж в дев'ятнадцятому. Взагалі, я цю новину ще й взяв для того, щоб нагадати, що коли вона тільки з'явилась, що Adobe купує Figma, здавалось, що ну от стара така косна корпорація, у якої все летить шкереберть, намагається купити когось молодого і енергійного для того, щоб бути конкурентним. Але цікавий момент, що зараз з усіма цими ей ай-штуками виявляється, що Adobe до, до цього виявилась досить готовою. І виглядає це прикольно, і, і кльово, що вони це зробили. І наскільки я знаю, всі мої знайомі дизайнери прям почали відкривати фотошопи і інші адобівські програми, тому що, тому що це круто працює. Якщо ви дизайнер і маєте іншу точку зору на це все, напишіть обов'язково в коментарях. Цікаво буде почитати. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїна тридцять тисяч шістсот двадцять два долари, курс етеру одна тисяча дев'ятсот сімнадцять доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!